Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від компанії 2E, який мені прислав підписник Денис, за що йому величезна дяка. Павербанк поставляється в картонній коробці з нецупкого картону. Ось у нас характеристики є. Бачимо, що 20 тисяч мАч, 500 циклів до заряду розряду і micro USB. Погано. І також у нас 5 вольт 2,1 ампера на виході, що, як на мене, дуже мало, але фішка цього павербанка в його сонячній панелі. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Так, бачимо 30-сантиметровий кабель USB-A на micro USB. Це мінус. Карабінчик. А також інструкція українською мовою. І сам павербанк з сонячною панелью. Ось. 4 панелі, одна на павербанку і 3 додаткових, які знімаються. Бачите, вони на магнітному кріпленні, ось контактна група. А також отака заглушечка, яка ставиться на місце з'єднання панелі з павербанком, і у нас виходить акуратний павербанк. Давайте пройдемося по всіх елементах, які на ньому присутні. Це сонячна панель на фронтальній стороні. З правої сторони немає нічого. З лівої сторони у нас кнопка активації оцих світлодіодів, які показують, наскільки заряджений павербанк. А також, якщо натиснути і потримати, то вмикається ліхтар, світить доволі яскраво. І режими стробоскопа, куди ж без них. Так, ще якась. А, це, напевно, якраз для нашого карабінчика, де він подівся. Ось. Так. І павербанк можна кудись підвісити з сонячними панелями, щоб він заряджався. Обрати павербанк з сонячними панелями допоможе є-каталог. Заходимо в розділ з павербанками, шукаємо в фільтрах розділ функції та можливості і обираємо фільтр «Зарядка від сонця». Бачимо, що є 118 моделей. І дивимося, тут є і з 5 панелями, і з однією. Шукаємо саме наш варіант, який я тестую. Бачимо, ось тут є така моделька. Заходимо у нього, можемо подивитися детальні характеристики, тип акумулятора, ємність та ціну. Порти у нас заховані під гумовою заглушкою на верхньому торці. Ось так відкриваємо і бачимо два USB-A роз'єма, один Type-C і один microUSB. І microUSB написано IN. Цікаво, чи буде він заряджатися по Type-C роз'ємчику. Давайте перевіримо протоколи швидкої зарядки, яких тут немає, але все ж таки спробувати можемо. Так. Запускаємо автодетекцію. Apple 5 вольт, Battery Charging 5 вольт. Та й усе.
Ось так. Тільки 5 вольт і 2,1 ампера. Давайте спробуємо, чи буде він заряджатися по Type-C. Так, бачимо, що по Type-C заряджається, бере 5 вольт 2 ампери. Тобто навіть не 2, трішечки менше, бо він майже заряджений. 9 Вт по Type-C у нас заряджається. Тут плюс, тому що microUSB це вже пережиток минулого. Заміряємо напругу, яку генерують дані сонячні панелі під майже прямими сонячними променями. 6,46 вольта. Надіюсь, вам видно. Так, павербанк повністю зарядився. Зарядку не бере, бачите, 14 тисячних вата споживає всього-навсього. Вимикаємо і під'єднуємось до електронного навантаження. Так. Що він по Type-C не може віддавати? Давайте спробуємо USB-A. Давайте USB-A. Вибачаюсь. І підключаємося до нашого тригера. Так. Як бачимо, у нас є 5 вольт і сила струму 2,1 ампера. Починаємо тест. 10,2 Вт знімається з павербанка. Закінчився тест ємності, він тривав 5 годин 53 хвилини. За цей час павербанк віддав 12 219 мАч або 59,6 Вт годин ємності. З заявлених виробником, що тут у нас виробник заявляє, а не пише скільки Вт годин. Тобто тільки 20 тисяч мАч, а в Вт годинах ємність не вказана, на жаль. 8 година ранку, залишаю павербанк на сонці, подивимося, наскільки він зарядиться за цей час. Сонячні промені падають не прямо на нього, і я йду на роботу, тому можливості поправляти його відносно сонця не буде. Але це, я думаю, самий реальний спосіб використання, тому подивимося, що буде увечері. Давайте подивимось, наскільки зарядився павербанк від сонячних панелей. Я його залишив на один день на балконі, не поправляв і пішов на роботу. І ввечері прийшов, забрав його, і ось зараз глянемо. Там не весь час на нього падало сонце, але навряд чи ви будете кожного разу підлаштовувати його під прямі сонячні промені. Тому ось такий самий звичайний режим, який би я використовував для зарядки. Тому пробуємо, підключаємось. І що бачимо? Що чомусь немає у нас 5 вольт. О, є 5 вольт. 5 вольт 2,1 ампера. Заміряємо, скільки за одну добу зарядився від сонця даний гаджет.
Закінчився тест, і павербанк віддав 6,4 Вт години, що склало приблизно 10% від 100% ємності даного девайса. Тобто за один день він зарядився на 10%. Це при цьому, що я не поправляв ці панелі, не направляв їх до сонця, просто положив його на балконі, і він там лежав. В принципі, очікуваний результат, бо сонячні панелі не надто великі і швидко вони точно його не зарядять. Але має право на життя, як на мене. Перевіримо за допомогою FNB 58. Навантаження 2 ампера, 9,6 Вт. І дивимося, що 98 мВ, 101 мВ. Ну, якраз норма 2% на межі. Підтримується наскрізна зарядка. Знімаємо 9,7 Вт з павербанка і під'єднуємось зарядним пристроєм. Що ми бачимо? Бачимо, що йде 10 Вт на зарядку і 9,14 Вт на розряд. Тобто наскрізна зарядка присутня, і вона ще що у нас? Ні, не безшовна, на жаль. Заряджається. Можемо знімати навантаження, але коли пропадає у нас живлення, то павербанк вимикається. До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус – це відсутність швидкої зарядки. 10 Вт у 2024 році – це, як на мене, дуже мало. При такій ціні 12 вольт, як я собі думаю, мало би бути точно. Я розумію, що значна частина ціни – це сонячні панелі, це ось цей корпус до цих сонячних панелей, з'єднання панелей. Це все, звісно, здорожчує пристрій, і його основна фішка – це мегаавтономність, яка є завдяки сонячним панелям. Але я не думаю, що там контролер, який би коштував там на 2-3 долара більше, значно би здорожчав цю ціну. Тому дуже хотілося б, щоб в наступному модельному році вони змінили підхід і додали швидку зарядку. У всьому іншому досить непоганий пристрій з гарним ліхтариком, з гарною автономністю, з різними можливостями, такими як наскрізна зарядка, вона не безшовна, але також присутня. Пульсації в нормі. Для тих, кому важлива дійсно автономність і можливість зарядити свої пристрої навіть без мережі, тільки від сонця, це непоганий девайс. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.